Доброго здоров'я! В ефірі програма Го Про на Першому Західному. Сьогоднішній наш гість – міський голова Жовкви Олег Вольський. Вітаю!
Вітаю, слава Україні!
Героям слава! П'ять років, як ви несете тягар, пхаєте плуга, чи насолоджуєтеся керівною посадою, залежно хто як це, на це дивиться. Що вдалося, що не вдалося? Давайте трошки почнемо з такого звіту, ніби завтра вибори.
Дякую, Олеже, дякую за запрошення, дякую за таке гарне запитання. Я відверто скажу, насолоди тут мало, бо насправді насолода – це щось таке більше позитивне, а тут є дуже багато негативу. І насправді цей негатив, він ходить за людиною, він ходить за керівником дуже часто. У нас така робота, і людський також, так.
Людський? Людський?
І у нас така робота, що ми всім не вгодимо ніколи. Але ми маємо певні зобов'язання, які ми маємо виконати перед людьми. Тими людьми, які на нас надіялися, які надіються на нас, які також мають свої запити. І весь цей час, протягом цих п'яти років, мені навіть не віриться, що я вже міським головою п'ять років, бо деколи собі так задумуюся, це ніби як якихось п'ятдесят днів. Це
Ви стали міським головою скільки років вам було?
в двадцять п'ять років став міським головою. Трохи такий ще був юний, зараз вже більше старший, трошки маю е, більше досвіду. Але насправді, попри це все, вдається багато що зробити. Жовківська громада, вона змінилася, вона, е, по-перше, вона сформувалася за цей час. Ми сформували весь структурний апарат, ми сформували всі нові установи, це все прийшлося робити з нуля. Ми почали в двадцять першому році, бо в кінці двадцятого ми приступили до повноважень, нас обрали. На початку двадцять першого ми почали дуже з великих проєктів, у нас були масштабні реконструкції, у нас були масштабні будівництва, ми зробили дуже багато доріг, ми почали реконструкції наших пам'яток архітектури, ми почали будувати два нових дитячих садочки з нуля. Ми почали робити інфраструктуру в селах, де раніше нічого не робилося. Ми почали в місті робити такі проекти, затягувати і міжнародні, і всеукраїнські.
Якісь конкретику можете назвати?
Можемо, можемо. До, до прикладу, два нових садочки збудовані. Це ми в двадцять першому році їх почали будувати. Вже в час повномасштабної війни туди пішли діточки. І ми стали, власне, єдиною громадою на Львівщині, яка відкрила з нуля новозбудованих двадцять садочків в час повномасштабної.
Це за, за, за які кошти?
Це були кошти державного бюджету, це була програма президентська «Велика реставрація», яка дуже активно в двадцять першому році працювала. Це були кошти обласного бюджету, так само за підтримки Максима Козицького.
Тобто ви залучаєте.
Та, і це, і це були так само наші кошти, як співфінансування. Ну, якщо брати десь по формулі, то двадцять відсотків місцевий бюджет, а вісімдесят відсотків це державний та обласний бюджети. Відповідно, ми брали участь в всіх програмах, яких тільки могли. І в всіх програмах нам вдавалося перемагати. Ми писали якісні проекти, ми затягували ініціативи. Ми робили дороги там, де Роками тридцять років люди не бачили цих доріг, де були ями по коліна, де відмовлялися машини їхати на завантаження до підприємств, до промислової зони. Ми там робили, і була гарна, гарна робота. На жаль, в двадцять другому році повномасштабна війна все змінила, бо ми також мали багато інфраструктурних проєктів, багато соціальних проєктів. Прийшлося трохи переключитися, прийшлося трохи змінити фокус. І всі роботи, які ми планували, вони розтягнулися просто в часі. Це було вже далі не рік, не два, а це вже розтягнулося на три роки, і дотепер ми дещо завершуємо.
Наприклад,
Ну, наприклад, реставрація замку. Це великий проєкт, який був державного всеукраїнського масштабу, де так само була підтримка як звідси з керівництва області, зі Львова, так само і з профільного міністерства культури, і галерея цим займалася, і наші люди займалися. І міністрів багато мінялося, а проєкт продовжувався. Але повномасштабна війна внесла корективи. До прикладу, ще двадцять третього лютого дві тисячі двадцять другого року там робилося накриття даху. двадцять четвертого це все вже зупинилося. І, відповідно, ми чекаємо, коли переможемо, коли почнуться так само вливання міжнародних інвесторів. До прикладу, ті ж самі наші садочки, які ми будували, вони мали бути набагато швидше відкриті, але через війну ми цей процес він розтягнувся, бо брак фінансування, потім вже далі все пішло.
садочки відкриваєте, ну а та біда, ну не біда, та біда все українська, приходиться закривати якісь школи?
В нас, так, згідно реформи, в нас було дві школи, які ми мали призупинити. В одній школі було вісім дітей. Це перевелися діти в сусіднє село і в дуже гарну велику школу перевелися. Це Крехів, це Крехівський старостинський округ, де є Крехівський монастир. Відповідно, там було досить позитивно сприйнято, бо купили новий школярик.
Та це нема ради, треба, ну, вибачте, треба розмножуватися, щоб були школи, інакшого нема виходу.
Та, а, а одну ж треба, і я закликаю молодь нашу, щоб вони над тим працювали, бо насправді є позитивний приріст населення.
Та, Олеже, а я вас закликаю вже одружуватися нарешті і, і плодити малих, молодих жовківчан. Це настанова.
Дякую, Олеже. Беру приклад з вас, як зі старшого колеги.
Добре, дякую. Зараховано.
Дякую.
Тобто школи за той, але, але два, дві школи закрили, два дитсадки. Ну, це більш, більш-менш, не то, що більш-менш, це хороша статистика.
Десь, десь так, та. І саме головне, що попри то ми запропонували хорошу альтернативу, є нові школярики, є альтернативні школи, і насправді, що учні, що батьки задоволені. Це головне, бо треба завжди так само враховувати інтерес тих людей, які користуються освітніми послугами.
Ви часто їздите за кордон, бувають там навіть неоднозначні реакції, критикують, що ви дуже часто... Чого їздите і що звідти привозите? Розказуйте.
Насправді так, дуже багато я отримую критики за поїздки за кордон, а його там нема, він поїхав туди, для чого він то робить.
Але насправді це є великий результат. Якщо взяти наші комунальні підприємства, то багато комунальної техніки ми привезли нової, трохи комунальної техніки ми привезли вживаної. І зараз ще так само багато що є, що, що є в дорозі.
Що це за техніка?
До прикладу, Жовква ніколи як місто не мала своєї вишки. Ми коли вдягали ялинку, от автовишки такої лама, лам, ламаного підйомника.
Вишки. Ага, просто вишки. Просто, а, просто банальної.
Це дуже дорога техніка. І в нас був старий газон шістдесят шостий, який просто така пряма стріла. І вони ним користувалися, вони не могли нею вдягнути ялинку. Ялинка в нас росте на площі. І вони наймали за великі кошти в приватної фірми, щоб ця вишка цілий день їздила і вдягала цю ялинку. Чи там робила якісь інші е, ремонти, наприклад, на опорах, чи там заміна лампочок.
То ви десь недавно привезли?
Там, ну, ми от буквально півтора роки тому звернулися до нашого бельгійського міста побратима Малмеді, а перед тим ми з ними підписали угоду. Попросили, вони нам подарували вишку. Я особисто її пригнав з Бельгії, то був ще, ще той квест.
Шкода, що її не було, коли ми вас пам'ятники разом з вами знімали, то було би легше пішло.
От. Було би тоді вам так само легше і так само респект за те, що ви нам допомогли по, по декомунізації.
То, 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 я, так, до речі, там, де ми зняли ту бабу Юлю пам'ятник, вже в Слав'язова, наскільки пам'ятаю, там мали зробити дитсадок. Зробили, так?
Зробили. Це якраз один із тих садочків, про які я говорю.
Ну. Замість,
Діти ходять задоволені, вчать гарну українську історію і готуються так само.
замість одоробла має, м- маєте дитсадок. Ну, добре, що ще привозите з-за кордону?
Так, так. Привезли, наприклад, нову машину, яка має взаді нове, повністю нове Івеко салон. Це машина, яка має взаді кузова для того, щоб возити ті чи інші речі на комунальному підприємстві. Так само до неї ще один є підйомник, яким можна робити фасади, яким можна ремонтувати чи утеплювати будинки, робити термомодернізацію. Також багато інструментів. Це наше місто побратим Альтдорф нам подарувало. Ну, це
То звідки? Яке місто? Країна яка?
Це Німеччина, це біля Нюрнберга. Ну, такий комплект коштує десь близько ста тисяч доларів. Ну, якщо перевести на гривні, то це мільйони гривень. Це також особисто я привіз.
Скільки у вас міст побратимів зараз?
Зараз у нас двадцять одне місто побратим. Е, насправді ми є серед лідерів.
Це багато.
Та серед лідерів я, напевно, на Львівщині. Десь в спину нам дихає Львів по міжнародному співробітництву.
То точно можна.
Ну, ми трошки менші, але я вам назву дуже гарний такий приклад. Навіть по Німеччині. У нас дуже добра є співпраця по Німеччині. Жовква в Німеччині має місто побратим Вольфсбург. Це велике місто, де є концерн Volkswagen.
Знаю. Футбольну команду знаю таку.
Так, і команда, і, тобто, де, де Вольфсбург, де Жовква. Але ми товаришуємо, і, до речі, з Вольфсбурга ми привезли новий автобус великий на п'ятдесят шість місць. Наші футболісти їздять, спортивні команди, колективи е, творчі. Е, також привезли і буси для комунальних підприємств, машини на фронт. Дуже, дуже багато, от так само, що ще я хочу заакцентувати. Від міжнародної співпраці, від наших міст-побратимів ми дуже багато отримали речей, які потрібні на фронті. І дрони, і тепловізори, і джипи, і пікапи. Дуже багато нам литовці допомагають. У нас дуже є круте місто побратим Електринай. Ну, там просто великий респект меру, його команді. Вони особисто купляють машини, сідають за кермо, приїжджають до Жовкви.
Ремонтують ті машини, ми дещо щось підкручуємо, деколи щось помалюємо. І так само я зі своїми колегами сідаємо і веземо на фронт.
А як це виглядає, Олеже? Мені цікаво, двадцять один. Ви час від часу маєте якийсь календар і так пишете їм в WhatsApp там.
Та, та, та,
Лабадена, нема щось у вас для Жовкви. Щось так воно виглядає.
Лабадена, Ачу, пишемо литовцям і, і говоримо з ними, так само зі всіма нашими іншими містами побратимами. Стараюся тримати персональний контакт з мерами. Мої колеги, мій колектив тримають контакт з їхніми колегами, так само там вже безпосередньо спілкуються по проектах, по іншому. Я безпосередньо з мерами тримаю контакт, стараюся їх до себе запросити, якщо є така можливість, або, або поїхати до них.
Ну, це теж, це, ну, всі, скільки було з двадцяти одного, скільки приїхало? Напевно, мало.
Ну, було десь вісім. Але, але я вам чесно скажу, я був здивований в перший тиждень повномасштабної війни, коли перший тиждень повномасштабної війни кордон на в'їзд в Україну іноземці майже не їдуть.
Ну, вісім – це багато.
І тут до мене дзвінок, завтра, післязавтра будемо в тебе. Мер Замостя Анджей Внук, це польське місто, наше побратим, таке теж історичне, як Жовква. І, і мер Веймара, так само німецьке місто, теж історичне дуже. Вдвоє зібралися, зробили гуманітарну таку місію, велику вантажівку гуманітарної допомоги для внутрішньопереміщених осіб, для військових. Це була перша вантажівка, яка заїхала через кордон до Жовкви. І з того часу ми стали великим гуманітарним хабом, бо вони майже кожних два тижні до нас приїжджали. І це був рівень. Ну, якщо поляки тут близько, вони розуміли, що до чого. Але коли мер німецького Веймара, теж дуже потужне місто, приїхав до нас в перший тиждень повномасштабної війни, ну, і ходив вільно по Жовкві, то, то це справді було дуже, дуже приємно, і ми розуміли, що вони з нами до кінця війни.
Ну, це, це, це така підтримка окриляє. Ви, ви особисто теж їздите, знаю, що на фронт, теж піддаєтеся деколи критики, чого самі їздите, але їздите.
Так.
Ви більш їздите до е, мешканців е, ну, Жовкви, окружних сіл, до, чи, чи яким чином це відбувається?
Ви знаєте, е, наспра- насправді е, їздимо до багатьох. Е, і так, пріоритет – це мешканці нашої громади, бо в нас дуже багато є хлопців і дівчат в Збройних силах України. Ми стараємося віддавати їм пріоритет, але до нас звертаються бригади з цілої України, до нас звертаються хлопці з цілої України, і ми їм стараємося допомогти. У мене трохи інша ситуація, бо я ще до того, як був міським головою, я це почав робити з чотирнадцятого року. І багато що проїхав, і багато де був, і дотепер підтримую дружні зв'язки. Зараз вже ті хлопці, до яких я приїжджав, які були там лейтенантами, сержантами, зараз вони вже там капітани, полковники, зовсім по-іншому, але ми спілкуємося. Допомагаємо так, пріоритет наша Жовківська громада, стараємося відвідати всіх, хто є на фронті в той час, коли ми їдемо в поїздку. Це може бути дуже великий кілометраж, це може бути три-чотири тисячі кілометрів по кругу, і по-різному буває, різні моменти. Також критикують мене за це, чого ти там їдеш, що, що ти там робиш. Але я насправді вам скажу, якщо б я туди не поїхав, не поспілкувався з тими людьми, які тримають для нас Україну, я би, напевно, не мав такого ентузіазму щось далі робити.
Вшанування пам'яті полеглих. Провели ви всеукраїнський архітектурний конкурс. Розкажіть трошки якісь подробиці.
Вперше в Жовкві ми провели всеукраїнський архітектурний конкурс. Це насправді була гарна ідея, і я переконався в тому, що вона спрацювала. Ми оголосили цей конкурс для вшанування наших героїв. На жаль, у нас вже є сто десять загиблих героїв в громаді. Це дуже сумна статистика. У нас от навіть е, протягом кількох днів субота похорон загиблого героя, понеділок похорон загиблого героя. Буває так, що день за днем буває. Ну це, це жах. І ми консультувалися з сім'ями, консультувалися з найближчими людьми і запропонували ідею про те, щоб зробити гарне, достойне вшанування. А в нас історичне місто, в нас місто має пам'ятку ЮНЕСКО, в нас місто є е, ідеального типу. Відповідно, ми не могли просто зробити якийсь банальний проект вшанування. Ми хотіли, щоб це було на віка і щоб це залишилось після нас так само на століття. І ми оголосили цей архітектурний конкурс, брали участь архітектори з цілої України, навіть архітектори, які колись працювали в Київській міській раді, були при керівництві архітектури Києва. І виграли достойна група архітекторів зі Львова. Дуже гарний маємо комплекс на проєкті. Зараз вже завершуються роботи земельні. Збоку ми зробили під'їзну дорогу. На цьому місці, де це має бути, це має бути в Жовкві біля Народного дому. Це е, пряма вулиця, яка веде так само до е, місця поховань наших загиблих на, на цвинтарі. Це місце, яке постійно заходи є там. І ми визначили це місце під будівництвом меморіального комплексу. Зараз завершуємо документи. Наші архітектори вже подали всі необхідні документи для того, щоб можна було вже, коли буде сприятливі погодні умови, приступати до будівельних робіт, до реконструкції. Маємо закладені кошти в бюджеті. Дуже добре, що всі це розуміють, що розуміють найперше наші сім'ї, найрідніші загиблих героїв, що вони підтримали цей проект. Було обговорено.
Нема, нема, немає скандалу, все.
Ні. Такого, як, як десь, можливо, в інших містах,
Ну, у Львові навіть за, за кольори хрестів почали сваритися, це важко.
не, немає. В нас, у нас все погоджено. І ви знаєте, те, що комісія обрала цей проект з, з багатьох поданих заявок, ми це презентували всі проекти після цього, зібрали е, сімей загиблих героїв, і вони всі одноголосно сказали, що цей проект дійсно є найкращий.
Ну, консенсус це тут дуже важливо, тому що ці срачі, вони...
Це основне. Я, я, я вірю, що в двадцять шостому році цей меморіал повстане, і він е, насправді буде місцем сили і місцем пам'яті, бо там насправді дуже гарна концепція, і в цій концепції є фіалка, яка проростає з бетону, яка проростає.
Ну, це треба будемо бачити.
Це, це, це дуже, дуже гарна і філософська концепція.
Це, це треба бачити.
Тому як, як будемо відкривати, запросимо.
Як вас, як вас, як вас з медициною? Як там мій, мій, мій друг е, поживає, мій старовинний футбольний друг? Це е, Геник Москвяк. Привіт йому.
Вітання Євгену Йосиповичу. Так, він також, до речі, вам передавав вітання. Я казав, що їду до вас на ефір. Е, насправді маємо дуже, дуже гарну лікарню. Багато років вона також занепадала. Я, відверто кажучи, вам скажу, що вона була в дуже плачевному стані. Ми постійно були в пошуках достойного управлінця і, власне, Євген Москвяк дуже з цим добре справляється. Я йому дякую за ту працю, бо за останні три з половиною роки лікарня змінилася зовсім в іншу сторону, набагато краще. І,
Це, це дуже цікавий кейс. Людина, яка створила у Львові хоспіс і потім виявилася непотрібна Андрію Івановичу Садовому, знайшла в собі сили, знайшла в собі там ресурси і наснагу, і здоров'я, і прислужилася, і ще прислужиться, я впевнений, Жовківській.
і, і я вам додам, в нас зараз є таке обладнання, яке львівські лікарні не мають. І це так само є концепція наша спільна з паном Євгеном. Ми дивимося, яке обладнання нам найбільше потрібне по пакетах ен ес зе у для того, щоб лікарня функціонувала. Ми дивимося, що нам потрібно, і ми це купляємо. І в нас зараз є такі апарати, насправді, що до нас люди приїжджають дехто на обстеження з Львова, дехто на консультації. І це також є рівень, достойний рівень. Насправді, великий процес ми пройшли по скороченнях. У нас було дуже великий штат роздутий.
Ну, а ці авгієві конюшні персоналу, це ж дуже важко, напевно, ще й всі, ще й в маленькому, вибачте, ну, містечку це чистити, коли всі один одного знають, коли всі чиясь родина, депутати, тесті, тещі, племінники, це...
Болючий був процес. Так. Так. Коли директор звільняє, до мера прибігають в плачах, мер, мер дивиться, чи це ефективно, і насправді, ну, цю, цю таку міні-реформу, яку ми провели спільно з паном Євгеном, ця міні-реформа дає свої плоди, бо лікарня залишилась, вона залишилась в загальній мережі, і навіть так само була і міністерством відзначена, і міністерство підтримує, і навіть е, так само допомагає в обладнанні, і автомобіль купило електричний на лікарню, це міністерство.
Ну,
Тобто, якщо б лікарня була в поганому стані, нас би не підтримували як на обласному, так і на державному рівні.
які ще маєте масштабні проекти, які хочете там залучити якісь, то що ще в планах?
У нас є зараз гарна ідея і гарний проект – це індустріальний парк. У нас є дві ділянки навколо Жовкви, це сусідні села Жовквою. І ми зараз, до речі, в одному селі робимо документацію, розробляємо внесення змін в генеральний план для того, щоб землі, які там заростають, які є сільськогосподарського призначення, щоб вони стали землями промисловості і щоб там зайшли інвестиції. Маємо трьох великих потенційних інвесторів. Один інвестор – це естонські інвестиції, вони в нас є, діють, мають діюче виробництво по меблях. Вони взяли на аукціоні ділянку міської ради, планують будувати підприємство. Ми зараз маємо розробити цей генеральний план, затвердити на сесії, тоді вони зможуть стартувати роботи. Інші в нас є так само підприємство, яке планує будувати фармацевтичну компанію, фармацевтичний завод, це поляки з Познання, також дуже така велика є компанія. Ще одне підприємство, про яке я не можу говорити, але насправді воно є дуже потрібне для країни.
Шкарпетки, шкарпетки, шкарпетки.
Шкарпетки, та, шкарпетки гарні, будемо ходити в добрих шкарпетках.
І багато є, багато є е, хороших зараз моментів для залучення інвестицій. Навіть релоковані підприємства, які раніше до нас релокувалися через повномасштабну війну, вони зараз також розширюють свої можливості, викупляють на аукціонах ділянки міської ради і будуть будувати нові підприємства. Це означає, що їм тут комфортно. Ми маємо так само і бажання, і такий десь, ну, таку добру, добру ініціативу зробити кілька соціальних проєктів, зокрема і по реабілітації, навіть по нашій лікарні ми зараз також дивимося, обмінюємося досвідом, як воно працює за кордоном, як воно працює в нас. Маємо співпрацю з львівськими реабілітаційними центрами і хочемо розширити це так само, бо насправді Жовква має дуже гарний рекреаційний потенціал. І цей рекреаційний потенціал, якщо залучити для відновлення наших воїнів, то це буде добре.
От нас лишилося там дві хвилини. От прорекламуйте е, людей, які, чого їхати в Жовкву.
Ну, Жовква сьогодні – це місто рекордів е, з різних сфер. Жовква сьогодні... Е, так, так.
Ну, перше, гарне місто, так? Там, там... Не хочу нікого образити, але воно ще й гарне.
Жовква сьогодні... Жовква сьогодні – це історія, це дух, це можливість спуститися в костел, в крипту і доторкнутися рукою до поховання Станіслава Жолкевського, засновника Жовкви, який спалив Москву в тисяча шістсот десятому році. Це можливість йому вклонитися і попросити так само Бога, щоб це повторилося, щоб ця Москва знов згоріла. Це можливість випити...
І щоб полякам дав Бог розум, то теж важливо.
Так, так.
Так.
Це можливість випити смачної кави будь-де на центральній площі. Щоб ви собі розуміли, п'ять років тому на центральній площі була одна чи дві кав'ярні. Зараз там десяток кав'ярень, десяток гарних закладів, це місцеві підприємці, це дуже-дуже гарні речі. Це можливість Жовкві побачити ялинку, яка росте, яка не привезена, яка встановила вже три рекорди України по вишитих кульках спільно з нашою місцевою підприємицею Галиною.
Тобто вона росте в центрі, в центрі,
В центрі міста, прямо на площі, біля Матінки Божої.
і скільки має висоту вже?
Ой, та вона вже десь, напевно, десь, ну, метрів вісімнадцять-дев'ятнадцять. Така от величенька. Ми її кожного року підстригаємо, доглядаємо за нею. Жовква,
Тобто ви не тратитеся на, на закупівлю.
не тратимося. Вишку маємо пригнану з Бельгії, кульки дарує місцева підприємиця, яка рекорди ставить, яка вишиває. Світло маємо своє, комунальники е, працюють вишкою і, ну, дуже добре. Ну і ще на таке на, на, на завершення, Жовква – це місто емоцій. Якщо ви хоч раз приїдете в Жовкву, ви захочете туди повернутися, я вам це гарантую. І до мене люди приїжджають з цілого світу, з цілої України. У нас є багато друзів так само по всіх областях, і мери, і не мери, і інші люди, які е, дружать і допомагають. І так само вони приїжджають, і вони не хочуть звідти їхати. І це є той показник, це означає, що ми на правильному шляху, і що ми щось таке добре, корисне робимо, і воно залишиться для людей.
Добре, дякую за розмову, обов'язково приїду, бо я так, бачите, що я, що я давно не, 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 не приїжджаю, бо, видно, боюся лишитися.
Олеже, чекаю. <laughs> Чекаю, беріть найрідніших, найближчих і приїжджайте.
Дякую за розмову. Обов'язково.